Добрий день, малята! Посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лине, мов з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Друзі, до нас на гостину завітала незвичайна гостя. Давайте спробуємо відгадати, хто ж це? Сонечко всміхнулося, вийшло на поріг. З лісом привіталося і заплакав сніг. Розбіглися струмочки по усій землі. Пташки, немов дзвіночки, співають на гіллі. Ну що, здогадалися? Так, до нас у гості прийшла красуня весна. Діти, я пропоную вам стати дослідниками, досліджувати прикмети весни. Тож давайте пограємо в гру і спробуємо відгадати, які ж прикмети належать весні, а які ні. Тож будьте уважні. Припікає сонечко, тане сніг. Малята, коли це буває? Правильно, навесні. Подивіться, діти відпочивають та купаються в морі. Хіба таке буває навесні? Ні, правильно, бо це відбувається влітку. А розцвітають підсніжники? Так, навесні. Подивіться, жовтіють листочки на деревах. Коли це буває? Так, молодці, восени. З теплих країв прилітають птахи. Правильно, навесні. А хіба люди одягають теплий одяг, чобітки і рукавички навесні? Ні, молодці, люди вдягаються тепло взимку. Частіше з'являється сонце, тануть бурульки. Правильно, навесні. А діти ліплять сніговика.
Ні, це відбувається взимку. Друзі, ви впорались з усіма моїми завданнями. Тож давайте повторимо, які перші ознаки весни. Це сонечко піднімається вище, і дні стають довшими. Температура на вулиці підвищується, стає тепліше. Розтає сніг, а на лісових галявинках вже з'являються перші весняні квіти, проліски, підсніжники. На гілках дерев з'являються бруньки, прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеді і їжаки. А зараз, наші маленькі дослідники, ми вас запрошуємо на прогулянку до весняного лісу. Давайте заплющимо очі і послухаємо, що ж тут відбувається. Отже, що ви почули, малята? Так, це спів пташків, які вже почали повертатися до нас з теплих країв. Першою пташкою до нас з'являється шпак. А ще між дерев гуляє теплий весняний вітерець, який гойдає гілочки. Ви в нас ще маленькі дослідники, але ми з вами вже знаємо, як треба поводити себе у лісі. Тож давайте спробуємо разом пригадати. Не зривай квіти в лісі та у полі. Не ламай гілочки дерев. В лісі не можна розкладати багаття. Не залишай в лісі після себе сміття. Не руйнуй пташині гнізда. А найголовніше правило – те, що дітям самим не можна ходити до лісу. Дітки, на згадку про нашу подорож я принесла вам чудовий твір Василя Сухомлинського, який називається «Весняний вітер». Тож давайте послухаємо його. А щоб легше вам було його запам'ятати, я принесла вам ось цю мнемотаблицю.
Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а тут до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчала квітками красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповідав теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Друзі, ось і закінчилась наша подорож. Я сподіваюсь, вона була цікавою. Мені вже час. Я буду чекати вас на дворі.